Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі будемо говорити частково і про підсумки тижня. Звісно, насамперед про наслідки розмови Трампа і Путіна. Крім того, поговоримо, як Україні будувати діалог зі Штатами, якщо Америка самоусунеться, наприклад, від процесу переговорів, про санкційну політику Америки і також про вбивство Андрія Портнова і його вплив на судову систему. Політолог Микола Давидюк уже з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Мені здається, дуже багато і західних медіа, і наших дійшли висновку, що після цих двогодинних переговорів між Трампом і Путіном Трамп не отримав нічого. Причому, мені здається, ніхто навіть не сумнівається у цьому. Ну і Wall Street Journal також написали, що Трамп, потім поговоривши з європейськими лідерами, визнав, що Путін не готовий до завершення війни в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. Мені видається, українцям насамперед цікаво, і що ж тепер буде робити Трамп, оскільки він розуміє, що його фраза про те, що Путін хоче миру, якось вже не клеїться, і сам він її заперечує, ну, принаймні не публічно, а у розмовах з європейцями.
Знаєте, дуже добре, що ви сказали цей підсумок тижня, тому що тиждень насичений, загалом ось ці тижні перед Великоднем і після Великодня, вони злилися в якийсь єдиний потік, оце спроби Трампа закрутити маховик переговорів, але маховик не закрутився. І в якийсь момент ми бачимо, що Трамп почав з цих переговорів потрошки виходити і почав якраз таки ну, дрейфувати в іншу сторону. Мені здається, що це насправді підсумок цієї довгої спроби, яка почалася ще в листопаді, коли обіцяли нам за один день. От, в нас, правда, були <laughs> експерти, які обіцяли, що війна 2-3 неділі. Там він обіцяв за один день завершити. Але ось зараз бачимо, що згасає цей запал, і Трамп переключається на інші речі, ну, наприклад, захист білих фермерів в Південній Африці. Правдива та інформація, що їх вбивають, неправдива, це вже питання для вивчення якраз таки журналістами, але конфлікт в Білому домі демонструє, що з інтересу тригерного до нас він переключається на Південну Африку, і він переключається якраз таки на інші теми. Вашингтон Пост написало, наприклад, новину, що вони сумніваються в тому, що Трамп зможе завершити, і що ця історія, про яку він писав, вона насправді не дуже скажімо так, виглядає зараз так сильно і бравадно, як вона виглядала в вибори. Ну, зрозуміло, Вашингтон Пост – така преса більш демократична. От, але все рівно бачимо, що спроби дотиснути Путіна і оголосити хоча б перемир'я зупинку вогню, а це було середнє рішення. Трамп взагалі хотів війну завершити. Це було середнє, типу, компромісне рішення між нами, Україною, між Штатами, Україною і окупантами. Але, типу, бачимо, що навіть цього не сталося. І Путін в якийсь момент його переконує, що ось давайте, типу, ми будемо воювати, ми віримо, що переможемо. Ну, знову ж таки, вони вірили, що за 3 дня нас переможуть, ну окей. Ну, от Трамп нав'язував цей мир, рідкоземельна угода десь, скажімо так, підтримала часткове постачання зброї і розвідданих. Ну, от, як мінімум, зараз ми не говоримо про те, що їх немає. Але бачимо, що Штати замість того, щоб тиснути на Путіна, сьогодні оголошують торгову війну, ну таку перспективну торгову війну в Європі, кажуть, плюс 50%, ми на вас будемо тиснути, плюс 50% тарифи. От, Штати в відповідь, замість того, щоб тиснути на Путіна, тиснуть на Європу. Максимум, що вони тиснуть на Росію, ну, кажуть, Медінського можемо, Блумберг сьогодні вийшов, Медінського можемо викинути з переговорної групи. Ну, можуть. На що це впливає? Медінський клоун, ноль без палички. І він не може зараз нічого там змінити. Ну, кажуть, за агресивна риторика. Так, подождіть, агресивна риторика в Путіна. Не важливо, що говорить Медінський, важливо, що робить Путін. Медінський – це клоун-пропагандист, максимум. Ну, от, і бачимо, що ось цей тиск, він явно не співзмірний тому, який би мав би бути зі сторони Штатів. Європа тим часом. Макрон уже зустрівся з цим Сі Цзіньпіном. Зараз Мерц зустрівся сьогодні з Сі Цзіньпіном. Я про це говорив ще раніше, що вони давно вже заслали, що називається, гонців, і Китаю запропонували, що ми готові з вами, по-моєму, це ще навіть публічно не було, ми готові з вами підписати торгівельну угоду, зону вільної торгівлі між Європою і Китаєм, але гарантуйте, що Росія на нас не нападе, на Європу, тут без України. З Україною розмова сьогодні в Мерца, який закликав Китай доєднатися до зусиль Заходу, зупинити Росію в Україні і, власне, призвести до миру. Бачимо, що тут формула може бути посилена Китаєм, хоча в одній формулі і Китай, і Штати уявити дуже важко. От, але, тим не менше, ці розмови йдуть. І коли Штати тиснуть на Європу замість Росії, Європа дрейфує тепер в сторону Китаю. Ну і ще одна річ, яку ми теж бачимо, з'явилась в американській пресі, це Рубіо, який не до кінця погоджується із Трампом і вимагає все ж таки жорстких санкцій в лавах, скажімо, американців. І тут теж на такій позиції стоять багато сенаторів, колишніх колег Марка Рубіо, і Блументаль, і Ліндсі Грем, і їх вже 81. Насправді треба 100. Відправте нормальну делегацію українських депутатів і просто хай їдуть на округ, в церкву, додому, в депутатську приймальню і переконують. 19 людей – це небагато. У нас є 81 підпис, який підтримує. А тепер уявіть, якщо цей закон прийняти, 500% вторичні санкції на тих, хто працює з Росією. Китай, Індія і решта. Уявіть, яка сила з'явиться в наших руках. Тому тут цих 19 голосів добити, типу, а чому ні? Давайте візьмемо і зробимо, і це буде супер посилення. І це від Трампа не залежить, і від Венса не залежить, і від Келлога не залежить, від депутатів. Їх залишилось 19. Відкликати підпис під таким документом стид і позор. Ну, то ще люди подумають, що продався Росії, не дай Боже, якийсь сенатор, да? Ну, от, тому, типу, це виграшна позиція для України. Тут треба зовсім трошки допрацювати, і ми можемо дійсно отримати суперкруту історію. Ну, от, тому, підводячи, да, цей тиждень, він, як і всі тижні попереднього півріччя, супер насичений подіями, але без конкретних результатів. Якщо подивитися півроку, в нас американські гойдалки імені Дональда Трампа. Вверх-вниз, вверх-вниз, але по факту нічого не відбувається. Дуже велика, велика напруга емоційна, переговірна, дуже багато всього крутиться, але не відбувається. Тобто Росія там заявляє, то вони за мир один день, і Путін хоче миру, то другий день Путін вже хоче санітарні зони. Що таке санітарні зони на нашій території? Да, хоче? Це спроба окупації цих територій. Це спроба зайти на ці території, щоб потім претендувати на включення їх там в Конституцію чи там будь-яку бумагу, яку вони використовують там не по прямому призначенню. Хоча їхню конституцію, напевно, тільки по такому і можна використовувати. Ну от, тому зараз ми бачимо, що переговірні тижні, попередні 2 і 3, результату не дали. Якщо зараз не буде там цієї зустрічі в Ватикані або якоїсь іншої альтернативи, бо Росія відкидає Ватикан, і це ж прекрасно, значить,
Та, Лавров каже, це неелегантно.
не зайшли. Так, це дуже смішно, до речі, ну, не політкоректно і релігійно некоректно, типу, два православних народи, якщо зустрічаються в католицькій столиці, це не елегантно. Окей, а якщо два православних народи зустрічаються в мусульманській столиці, наприклад, в Стамбулі, то що, це більш елегантно?
Саме так.
Без образ релігії і конфесії, обожнюю всі ці релігії, але і не тільки, але, <laughs> типу, питання до Лаврова, а яка різниця? От яка різниця? А різниця є. Якщо Лука килимом стелиться перед Путіним і готовий підігрувати їм, а не нам, чи бути нейтральним, столиця підходить. Якщо там підігрують Путіну, хорошо, ми туди приїдемо. А якщо новий папа ще не приймав руську делегацію і русських агентів навколо себе не розсадив і не озвучує російські наративи, поганий папа, давайте нового. Розумієте, то в Рим ми не поїдемо.
Ну, мені здається, вони, пане Микола, вже не приховують того, що вони затягують навіть тепер процес переговорний, який все одно був такою собі ширмою.
Паста в них і під.
Мені цікаво, що Трамп продовжував навіть за підсумками цієї розмови закликати до початку переговорів. Таке відчуття, що він забув, що вони вже стартували. Ми мали вперше за 3 роки зустріч у Стамбулі української та російської делегації. Вже не будемо вдаватись в деталі щодо рівня переговірників. Виникає одне, знову ж таки, мені здається, в українців запитання. Трамп чітко каже, Путін вірить, що він перемагає. Що буде робити Трамп? Чи, не дай Боже, дійде справа не просто до санкцій, а до того, щоби, ну, найважливіше для нас, найкритичніше, не було зупинено обмін розвідданими і, наприклад, допомоги на рівні ракет для ППО?
З ракетами проблема, роблять їх не так багато і віддають зараз їх не так щедро, і ми дійсно бачимо це по певних дефіцитах, які в нас є, але зрозуміло, що працюємо і думаємо, як би ж цього всього уникнути. Залужний в своїй колонці якраз таки сьогодні написав, що треба шукати в світі союзи, от, за рахунок нашого експорту зброї, які б ми могли посилити і разом вийти на рішення щодо протиповітряної оборони, щодо оборони з балістикою, гіперзвуковою зброєю, що зараз треба шукати, створювати свою зброю, створювати спільну зброю в світі. В цілому є розробки світові, їх можна шукати, їх можна знаходити, і з цим треба працювати однозначно. От, і надіятися, що Трамп через 2 роки буде далі так вести. Знову ж таки, ми не знаємо завтра, що буде. Тому що Трамп дуже непередбачуваний як політик, і явно йому Путін подобається більше. Тому що от якщо подивитися його розмови після дзвінка, згадайте, як він казав, Путіну подобається Меланія, я йому менше подобаюсь, ніж Меланія. Це точно <laughs> була розмова, де він мав натиснути. Хоча в попередній розмові з європейськими лідерами годину до того, каже, я зараз на нього натисну, я вам все покажу. Проходить там 2 години, там 50 чи 5 хвилин, скільки в них там дві з хвостом було. І Трамп просто під магічним впливом розмови з Путіним розповідає зовсім іншу історію. Тому там можуть зупинити, можуть не давати. От, зупинити прям все виглядає теж трошки, ну, скажімо, не те, щоб не по-американськи, не по-лідерськи. Україна віддає угоду по мінералах, а взамін отримує нічого. Ну, тоді сума і вартість всіх тих угод, які підписують, розумієте? Тому десь щось будуть давати, зрозуміло, що з перебоями старлінки будуть працювати на нижчій швидкості, але будуть.
На даному етапі тенденція виглядає, що будуть. От, можуть вийти, можуть, але, бачите, Європа ж теж натякає. Ну, якщо ви виходите з України, виходите з Європи, а контингент виводити будуть. Більше того, буде і невелика політична бійка між Штатами і Європою десь в середині року, ближче до кінця року буде. Тобто це тарифна війна, вона доведе до такого піку конфлікту. Але ми не бачимо, що Європа, ну, каже, окей, тоді ми падаємо жертвою перед Росією, хай йдуть на завоювання. Ні, Європа пручається, десь трошки своє виробництво нарощує, да? Десь з Україною нарощує, десь йде шукати протекторату в Китаю. Ну, от, ну, можливо, не протекторату, підтримки Китаю в захисті від Росії. От, тому що Європа в нових геополітичних умовах. Європа, правда, розраховує, що війна буде тут і на них не нападуть, і вони так дуже повільно це все роблять. Мерц, наприклад, в Литві вчора казав, що ну от ми вам помогли. Помогли, але 5 тисяч військ <laughs> обіцяли, а там тільки 1000. Кажуть, ну нічого, до 27-го комплектуємо. А що значить до 27-го? Це ми до 27-го воюємо? Чи ви думаєте, що Путін не нападе? А данська розвідка каже, що на малу країну НАТО напасти півроку. І все. Тому європейцям треба трошки прокинутись і зайнятися більш конкретними справами, а не напівмірами, бо оці напівміри, вони є. Є, і ми їх бачимо. Давайте виключимо Угорщину, давайте в Угорщини не заберемо право голосу, а будемо без неї вести перемовини, політично це теж сильно. Ні, не сильно, ми так не хочемо, тому що це російський план. Тому що ви хочете нам по ушах їздити, утюжити, типу, а потім сказати, ой, а це ж нічого не значить. Що ми будемо чекати, поки партія Тиса прийде до влади? Від них будемо залежати, а якщо люди не проголосують? Чи потім думаємо, що ми якось натиснемо? Так заберіть в нього право голосу. У вас 7-й пункт договору про Європейський Союз написано, якщо національна безпека, оборона, маємо право. Якщо невідповідність цінностям, маємо право. Заберіть, покажіть. Покажіть, що ви 300-500 мільярдів на 3-5 років даєте.
Боїться Євросоюз, наскільки я розумію.
А що вже боятись? А тут вже немає що боятися. Я, наприклад, знаю, як я говорив з деякими польськими політиками, вони кажуть, ми не будемо голосувати. А чого? Це не те, що проти вас, хитра позиція. Це якщо Німеччина колись в майбутньому захоче нас злити під Росію, то ми того, типу, зараз не хочемо створювати прецедент, типу, забрати право голосу в однієї країни. Так подожди.
Власне, я ж кажу, тому і бояться, бо це може зачепити не лише Угорщину в майбутньому.
Так, але, типу, окей, кожен, хто думає, що його зільють в якихось суперінтересах, ми гарантуємо. Якщо ви зараз нас підтримуєте, це ж означає, що вступ. Тоді ми гарантуємо, що кожного слабшого, кого будуть намагатися шакалити, типу, решта, ми допоможемо. Німеччина буде виганяти там Польщу чи там кидати її під Росію. Ми будемо допомагати. Ми цей голос дамо, один не буде проти, ми будемо допомагати. Але, типу, це ж теж нас дурачать. Ой, ми не хочемо створити прецедент. Так а якого милого ви цей прецедент прописували? Наші батьки-засновники На дачі в Жана Моне в цьому замку там сиділи і це прописано, щоб користуватися. Це політичний інструмент. І ми бачимо, що є зрадник всередині Європейського Союзу, але ми його не бачимо, бо в майбутньому через 100 років, знаєте, типу, вдруг всі будуть голосувати за заборону трюфеля. Ну от і Італія буде проти, да, наприклад, хоча Італія за. Вот. Тому тут насправді треба тут жорсткіше з ними себе вести, тому що насправді Європейський Союз віддаляється. І вони, типу, бояться, чого бояться? Ви хочете, щоб ми були щитом, а зараз все так складається. Ну так давайте, в чому наш бонус? А що ви заплатили нам? Де ось це спільні виробництво на сотні мільярдів? Розумієте? Тому зараз всі хочуть малою ціною прикритись Україною. Друзі, так теж не буде.
І при цьому навіть не йдеться про, наприклад, розмороження російських активів.
Ви теж трошки повірите.
Оце для мене, якщо чесно, дивно. Можна було би використовувати не свої гроші, а ми повертаємось знову до теми, що ну, це ж може потім призвести до того, що не захочуть в нас зберігати гроші, якісь інші країни.
Ну, і вступ, правда?
Ну і знову ж таки максимальна якась нерішучість, неготовність, попри те, що вже всі все розуміють, ну принаймні в Європейському Союзі.
Ну, але, типу, є план, а давайте за рахунок України на ній возити воду. Ну, типу, нам треба про це говорити, типу, тому що якщо будемо мовчати, вони дійсно подумають, що це наш борг. Але нема боргу України перед ЄС, є борг ЄС перед Україною. І давайте говорити чесно, ми щит, ми захищаємо вас 3 роки, і ця наволоч і патороч не пішла в Європу. То давайте тоді поможемо Україні. Дивіться, про війська ж ніхто не говорить. 3 тижні назад нам війська <laughs> обіцяли. Ціла коаліція охочих зникла. Розумієте? А де охочі? Де війська?
Озираються на Трампа, а Трамп розповідає, що Путін вірить і в свою перемогу.
Бельгійці одні. Ну, да.
Нагадаю, що політолог Микола Давидюк з нами на зв'язку. Я буквально коротко, пане Миколо, тому що про Портнова хочеться ще теж запитати у вас. Про це протистояння Трампа і Рубіо, і от цієї групи конгресменів, які готові підтримати ці пекельні санкції, так, про які чи не вперше заговорив якраз республіканець Ліндсі Грем. А мені здається, що Трамп тут якби дуже коротко може з Рубіо попрощатися. Ну, тобто якось ця історія, хто кого, на вашу думку? Чи вже складно буде ці голоси ігнорувати в такій кількості?
Ну, насправді Рубіо робить це дуже тихо, елегантно і просто. Типу, він не виходить проти Трампа. Зрозуміло, що Рубіо колись буде кандидатом в президенти, зрозуміло, що Рубіо в якийсь момент Трамп захоче вигнати, зрозуміло, що Рубіо хоче трошки відбудуватися, залишаючи повністю лояльним Трампу, але зберігаючи політичну перспективу на майбутнє.
Все зрозуміло, але він зараз робить це тонко. Це інсайт, отут злили, тут сплило. Він посилився, насправді, дві посади, які він займає. Зараз нам би при Байдені, Саллівані і Блінкені, нас би це рятувало. Якби Блінкен забрав посаду Саллівана і тоді це, ми були б просто в суперпозиції. От, але бачимо, що трошки Рубіо справедливіший до нас, ніж інколи може бути сам Трамп. От, але, типу, тут теж, ну, він каже, я за санкції, але де результат? На словах, ну так, політичну позицію обозначив, але треба ж все ж таки дойти до конкретного результату. Я думаю, що цей результат може бути, але тут треба, знаєте, неочікуваний такий хід, і він від нас залежить. Я вам кажу, 19 депутатів – це небагато. Ну, конгресмен – це незвичайний депутат, да, їх же ж там не так багато на таку супервелику країну, це супервпливові політики. Але дозбирати 19 можна. І я вам скажу, що якби ми це зробили, просто я пам'ятаю, як литовські політики розповідали, як вони їздили додому в церкву до <laughs> сенаторів просити підтримки, щоб підтримали в Білому домі, щоб Литву включили в НАТО. Не хотіли ж брати. Ну, частково суперпартнером будете, ще щось, ми вас там, якщо на когось нападуть, ми вам там полотенця роздамо. Їздили, просили, випрошували, вимолювали і вибороли. І сьогодні ця країна під щитом НАТО.
Та ця робота на такому горизонтальному рівні.
А уявіть, нам 19 депутатів не вистачає, щоб 500% покарати всіх партнерів Росії. Вони не будуть партнерами Росії, бо газ і нафту можна в світі знайти. Це не є щось супер унікальне чи цінне. Да, впливає ціни, там логістика, ще щось. Але це замінний матеріал. І можна було б без нього вижити. Якби ми це зробили. Але ціна 19 депутатів, це мізер. 81 вже Блюменталь з Гремом зробили. З нас просто четвертинка залишилась.
Будемо сподіватися, що ця робота буде пророблена. Отже, ще одна подія цього тижня – вбивство Андрія Портнова, людини часів Януковича, впливової людини. І парадоксально, що так багато вже років від моменту, коли ця людина була на посаді, а вплив на судову владу лишається. Очевидно, після цієї події є тільки два питання. Перше, хто, на вашу думку, міг бути причетним до того, що тепер цієї людини немає? І друге, хто тепер підхопить ось цей вплив над судами в Україні, який приписують Портнову?
Ну, слухайте, виходить, що судді вільні, тепер <laughs> корупції повинно не бути. Типу, дивіться, нема куратора, нема криші. Ну, от, ну, слухайте, я думаю, що ж там же ж таких прихлібателів, хто хотів би управляти судами, дуже багато. Важливо, щоб якраз навпаки зворотній процес, щоб їх не було. І ми бачимо, чим ці сценарії закінчуються.
Тому що, да, суд, напевно, не судить тих, хто керує суддями чи назначає суддів, але відбуваються якісь інші процеси. Ну, от, хто це міг бути причетний, <laughs> не знаю, типу, розслідування, іспанська преса пише, що вони там засекретили все. Ну, от, і не хочуть зараз сказати, начебто тіло будуть перевозити в Україну, щоб тут хоронити. Я думаю, що буде певний там процеси. Ну, плітки є. Зрозуміло, що в політичних <laughs> кулуарах говорять і обговорюють, і багатьох обговорюють. Насправді, від деяких проросійських пропагандистів до олігархів і супер там наближених до Путіна політиків з українськими паспортами. От. Багато різних пліток, але, знову ж таки, не хочеться це озвучувати, тому що все-таки слідство, я думаю, іспанське, воно може дати певний результат, але, знову ж таки, <laughs> в Даркнеті замовити кілера в Іспанії, думаю, не найскладніша задача. Ну, от, і тому, типу, чи знайдуть виконавця, чи знайдуть замовника, ну, це питання. От, але я думаю, що це дзвіночок, тому що можуть же ж бути замовники, наприклад, з груп протистояння. От. Друге, мені здається, що це теж меседж тим, хто працює на Росію, тому що ми не виключаємо, дуже жорстко не виключаємо саму Росію, тому що коли ти працюєш на Росію, а він же жив в Росії дуже довго, от, після Майдану він там переховувався.
До 19-го року, наскільки я розумію, по поверненню вже в Україну.
Ну, от, коли ти так. І коли ти працюєш на Росію, ти вигідний Росії, в тебе все добре. А коли ти не виконуєш завдання, які ставить Росія, в тебе може бути не дуже добре. І тому багатьом ось цим проросійським падаванам, які намагаються тут робити колотнечу в українському політикумі, в українській державі, варто в тому числі такі приклади пам'ятати, тому що дуже часто сама їхня материнська кремлівська структура їх самих потім і знаходить, неважливо, в яких країнах вони знаходяться. Ну і завершуючи, мені здається, що можуть бути подальші події. Тобто цепна реакція в даній історії може бути. Ну, а суддям бажаю, ну, типу, <laughs> ну, скажімо так, європеїзуватися, забути практики Януковича. Януковича нема, Портнова нема. Ну, типу, почніть судити. Є чесні судді, є класні судді, є суперкруті люди, але їх, на жаль, поки що не більшість. Ті, хто беруть трубку від Портнових і інших, а є ж інші куратори, їх, на жаль, більшість. А за це потім отримують посади, гроші, впливи, розумієте, рейдерські захвати, можливість творити людські долі. Знову ж таки, чи були випадки там, коли людям несправедливо давали 10-річні терміни? Були. Навіть деяким політикам, і вони, до речі, не всі про це зараз кажуть. Ну от, але Ось це важливо. Нам важливо збудувати нормальну судову систему. Оцю мафіозну з управлінням з іспанського замку, да, перетворити в нормальну, хоча б таку, як в Чехії, таку, як, не знаю, в Польщі, в Румунії.
Будемо сподіватися, що ніхто не підхопить.
Типу, каже, Британію, Швейцарію зараз. Ну, дай Боже.
Що ніхто не підхопить, хоча це складно, та простіше не руйнувати, а, власне, зберегти. Ну, будемо спостерігати. Дякую. Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.